Вітаємо шановних глядачів нашого каналу «Основи сім'ї». У нас сьогодні заключна зустріч проекту «Біблійне подружжя». І у нас прекрасна ведуча Еліна Лесник. Вітаю, Еліно.
Вітаю вас, Адріан, вітаю, дорогі глядачі.
І якраз сьогодні ми будемо говорити про пару Акіла і Прискіла. Дуже позитивна пара, є чому вчитися. Апостол Павло знав їх особисто і провів в їхньому домі на далеко не один місяць. Він згадує їх не один раз в своїх посланнях. Тобто ми читаємо цю історію в діях, він згадує в своїх посланнях і до Колосян, і до Римлян, і до Тимофія. Тобто показує завжди їх як приклад, і дійсно цей приклад цієї пари може багато чого нас навчити сьогоднішньому дні. Є з кого брати цей приклад, ну і саме про них ми будемо сьогодні говорити. Тобто на такому позитиві ми завершуємо наш проект. Ну, в принципі, це і не ми завершуємо, Бог так завершує. Тобто він в такій послідовності уклав інформацію про ті пари подружні, які ми з вами обговорювали, і саме остання ця пара, яка описана в Євангелії, саме Акіла і Прискіла. Еліно, ваш погляд.
Дякую, Адріан. Да, дійсно, ми пройшли всі шлюби Біблії, і цікаво те, що ви знаєте, їх, вони такі специфічні, всі ці шлюби, і часто вони не просто не ідеальні, а взагалі думаєш, чому вони в Біблії, так? То тут ця пара настільки інша, що, ви знаєте, це мені дає надію. <laughs> Ну, бо часто і мій шлюб є дуже неідеальним і нетиповим, і я можу порівнювати свій шлюб з тою ідеальною картинкою, яка в мене в голові, і впадати в відчай. А ця пара, вона в новому заповіті, ми бачимо, знаходимо її в Коринфі. Написано про те, що їх Павел саме зустрів в Коринфі, і вони туди переїхали з Італії через те, що Клавдій наказав виселити з Рима всіх юдеїв. Тобто вони були біженці. Вони біженці, вони були іудеями, і в них було ремесло, таке саме, як у Павла, такий собі бізнес, вони плели, робили намети. Ось. І Павло, коли до них прийшов, він залишився в них і, маючи те саме ремесло, він з ними працював. Тобто вони йому дали прихисток, вони йому дали можливість з ними працювати. І ми бачимо, <coughs> вибачте, ми бачимо про те, що Слово Боже їх торкнулося, і вони стали послідовниками Ісуса Христа обоє. Цікавий такий факт, що в Новому Заповіті про них згадується 6 разів, 6 разів всього. Але із 6 разів 4 рази ім'я дружини Прискіли. До речі, часто плутають імена, хто ж з них чоловік, хто дружина. Акіла чоловік, Прискіла дружина. 4 рази плутаються імена. Тобто, що мається на увазі? В двох випадках йде ім'я Акіла, а далі йде Прискіла. В 4 випадках Прискіла йде першою і Акіла другим.
Чому це важливо? Ну, насправді, в іудейській традиції завжди ім'я йде чоловіка першим. І, звісно, на це можна по-різному дивитися. Для мене, знаєте, я зрозуміла, що вони були настільки заодно, що їх часто плутали. Де Акіла, той Прискіла, де Прискіла, той Акіла. Та? Ну, тобто вони були весь час разом. І ми бачимо, що вони були з Павлом разом в Коринфі. Далі вони навіть в Коринфі відкривають таку, ну, йдуть за Богом, іде спілкування таке, і вони приймають домашню церкву в себе, ми бачимо, та? Далі ми бачимо, що вони з Павлом вирішують місіонерську подорож. Далі ми їх зустрічаємо вже в Римлянам 16 розділ. Давайте відкриємо Римлянам 16 розділ. Так, секунду, 16 розділ, 18, 13, 3, 4 вірш. Вітайте Прискилу Акілу, які працюють зі мною заради Ісуса Христа. Тобто вони приїхали в Римську церкву, так? Вони весь час з Павлом, і вони посвячені служінню Євангелія. Попри часті переїзди, ніде не написано, що Прискіла скаржилась, а Акіла був засмучений втратою бізнесу. Ну, ніде так не сказано. Видно, що вони єдинодушно були з Богом, єдинодушно допомагали Павлу. Цікаво, що їхній шлюб не був ніякою перешкодою для служіння. Да, вони були дійсно як ота нитка, про яку ми говорили попередньо, втроє скручена, Бог і вони вдвох, і вона була міцна, ця нитка. От. Ця така картина, вона для мене виглядає, ну, дуже ідеальною. Мені дуже хочеться, щоб так було. Мені хочеться, як і Акіла, і Прискіла, нормально відноситись до перешкод. Бо, знаєте, перешкоди часто можуть нас збивати шляху, і ми можемо взагалі сумніватися, чи ми правильно йдемо, раз є ті перешкоди. Ось, колись мені один віруючий брат сказав, коли були дуже великі перешкоди, і ми там багато розказували людям про Ісуса, він мені каже: Ліна, якщо танки проти тебе йдуть, значить, ти не муха. <laughs> Значить, ти не муха в Царстві Божому. <clears throat> І він мене так підбадьорив, тому що коли ми займаємося служінням, коли ми займаємося вдвох служінням з чоловіком, це завжди краще, ніж я одна. Я завжди відчуваю його підтримку, його силу. Він також, займаючись служінням, дуже радіє, коли я його підбадьорюю і коли я його надихаю. Бо буває ж важко, правда? Чому ми можемо навчитися у Акіли і Прискіли? Хоча давайте от до цього ми перейдемо пізніше, можливо, у вас є якісь спостереження, чим би ви хотіли поділитися.
Ну, і, власне, Сам Соломон ще в своїй мудрості, мені таке враження, саме писав про цю пару. Ну, він не конкретно про Акілу Прискілу писав, але писав саме про подружжя, яке має бути якби з основ, суттю подружжя ж є що. Я прочитаю ці рядки, їх небагато, це 4 розділ, книга Еклезіаст або Приповідник, з 9 по 12. Краще двом, як одному, бо мають хорошу заплату за труд свій. І якби вони впали, підійме один одне свого друга. Та горе одному, як він упаде, і нема другого, щоб підвести його. Також, коли вдвох покладуться, то тепло їм буде, аж як же зогрітись одному? А коли б хто напав на одного, то вдвох вони стануть на нього, і нитка потрійно не скоро порветься. Тобто, і от ми бачимо на прикладі Акіли і Прискіли, що вони дивились в одну сторону, вони не просто дивились в одну сторону, вони були однодумці, вони мали оцей спільний фундамент, Бог був в їхній основі, вони його пізнавали, вони не просто його пізнавали, вони своїми діями і своїм служінням, це фактично були в тому числі і місіонери, і біженці в тому числі, вони були служителі церкви, бо не раз сказано, що вони Акіла і Прискіла і їхня домашня церква, тобто вони організовували служіння, тобто вони, як на мене, жили абсолютно повноцінним життям. Не йдеться про те, що повноцінне життя – це є безтурботне життя. Абсолютно ні. Вони мали випробування, ми це бачимо. Вони не мали нарікань на це і мали випробування не раз, тому що і досвід показує, і Бог говорить, що немає пари, яка випробувань не має, але якісний вихід з тих випробувань, тобто потрійна нитка не так хутко рветься, вона взагалі не рветься по великому рахунку. Тобто якісний вихід, він радикально і кардинально відрізняється від всіх інших пар, які будують свій союз, невідомо на чому, але чомусь відмовляються від основи, саме від Бога, який створив цей союз. І тут ми бачимо приклад цієї пари, яка направду є прикладом, тому що люди об'єднані всім, чим можна об'єднатись. Вони об'єднані стосунками, об'єднані любов'ю, об'єднані спільними цілями, об'єднані спільним служінням. В основі вони мають і пізнають Господа, який їх благословляє, веде по тому житті. І до речі, ми не знаходимо інформації, що вони були вбиті. Так виглядає, що вони і померли, відповідно, в цьому служінні, і Бог благословляв їх все життя. Тому це надзвичайно яскравий приклад для повторення, для якогось, для такого...
Да, натхнення.
Орієнтиру жити в такий спосіб. Тому що, ну, а яке може бути краще життя? А я не знаю.
Да.
А мені невідоме краще.
Дивіться, як Павло про них пише. Вітайте Прискилу і Акілу, які працювали зі мною заради Ісуса Христа. Вони, до речі, Прискілу, да, спочатку жінка, потім чоловік, що є нетиповим для іудея, так? Вони ризикували своїм життям, щоб урятувати моє. І не лише я дякую їм, а й усі церкви, які належать поганам. Вітайте також і церкву, котра збирається у їхньому будинку. Тобто ми бачимо, <clears throat> що Павло їх дуже цінує, що вони ризикували за нього життям, що вони турбуються, що вони живуть для Царства Божого, і всі їм церкви завдячують. Ми бачимо пару, яка сфокусована. Пам'ятаєте, я завжди казала, що у шлюба має бути ціль, і вона не має бути, це сфокусованість один на одному. Ви маєте разом бути заради якоїсь справи, доброї справи. Це дуже важливо, тому що якщо в шлюбі сфокусуватися один на одному, то це мені нагадує, знаєте, двох баранів. Двох баранів, які зустрілися на гірській стежинці. Якщо ви пам'ятаєте, в горах дуже вузькі стежинки. Два барана зустрічаються, один каже «поступись», а інший каже «ні, ти поступись». Так буває в шлюбах, та? І стоять ті два барани до сих пір, верніше їхні два скелети, бо ніхто не хоче поступитись. Вони зціпляються рогами, ці гірські барани, і вмирають від голодної смерті. Натомість, якщо є інша ситуація, зустрічається баран і вівця, і баран каже «поступись», що вівця робить? Вона лягає, і баран проходить по неї. Таким чином, і баран, і вівця остаються живими, залишаються. Звісно, питання в тому, що в шлюбі ніхто не хоче бути вівцею. Ніхто не хоче поступатися своїми інтересами. І отут ми бачимо Прискілу і Акілу, які настільки разом, настільки разом в справі, що ми не зустрічаємо ніде про те, що в них були якісь негаразди, вони якось тягнули одіяло одне на одного. Що Акіла закидує скандал, чому це Прискіла перша, а не я перший. Ми цього не бачимо. Ми бачимо, що вони були заодно настільки, що люди плутали їх. Люди плутали Прискіла чи Акіла, яка різниця? Вони заодно. І це дуже важливо. Дуже важливо навчитися поступатися один одному і не бути тим бараном. Правда, в шлюбі? Все має бути по-моєму, твоє місце біля кухні, да? Твоє місце на кухні, ти маєш мені перше, друге, третій компот, і діти мають бути в порядку і так далі. А я маю тут рішати всі діла. Ні, ми бачимо в цій парі взагалі інший підхід, що в парі, де не стоїть, знаєте, питання влади, хто головний, Це перестає бути настільки важливим, якщо ви вдвоє заодно. Це дуже важливо навчитися бути вдвох заодно. От чому ми можемо навчитися з цього шлюбу? Разом робити, разом бути. Ну, ми з чоловіком, наприклад, не разом. Та? Він в своєму проєкті, я в своєму проєкті. Що це означає? Я деколи, щоб з ним поспілкуватися, йду на його зустрічі, бізнес-зустрічі, сижу на них, думаю, я просто хочу зрозуміти, чим живе мій чоловік, які в нього виклики, які в нього негаразди, як я йому можу допомогти. Я хочу розуміти, знати його краще, щоб підтримувати його. Він не завжди потребує моїх порад. Деколи потребує, деколи ні. Але я хочу просто розуміти, де він, що він, щоб бути поряд. Так само і він. Якщо я в якомусь проєкті, він завжди питає, розкажи мені, що в тебе, як, щоб підтримати, щоб молитись, а деколи й допомогти. Теж інший момент, приймайте разом гостей. Ми ніколи не знаємо, кого ми приймемо. Прискіла і Акіла зустріли Павла, прийняли його, і це змінило їхнє життя. Більш того, це змінило їхнє вічне життя. Тому от приймати разом гостей, служити людям, не зосереджуватися тільки на собі, своїх інтересах – це дуже важливо. Ми, коли переїхали в свій власний будинок, напевно, за 10 років ми, може, один рік жили разом. Весь час якісь гості приїжджають, комусь треба допомогти, хтось має пожити там якийсь час. І це надзвичайно збудовує служити іншим тим, що ти маєш. Далі наступне – віддавати в жертву особистий комфорт заради інших людей. Приймати домашню церкву в себе – це дуже непросто. Їздити місіонерські поїздки – дуже непросто, але дуже збудовує. У них були, напевно, прекрасні стосунки, да? Бо вони проводили час разом. Нам здається, нам треба вийти від служіння, щоб провести разом час. Ми тут бачимо зовсім іншу ситуацію. Вони багато проводять час разом, вони в служінні разом. І от останнє таке для мене дуже важливе собі нагадування. Служіть так, щоб люди плутали ваші імена. Да? Служіть так, щоб люди плутали, хто перед ним, Еліна чи Сергій. А яка різниця? Вона все рівно заодно. <laughs> Оце дуже важливо. Для мене це таке натхнення. Дуже хочеться, щоб був такий шлюб. Дуже хочеться, знаєте, не просто, щоб жити один заради одного, а як тут він написав, що всі церкви, в які входили язичники, щоб всі дякували цій сім'ї, да, бо вона настільки, настільки була особлива і посвячена, настільки жертовна, що всі церкви їм завдячували. Це дуже важливо. Знаєте, ну, наостанок хочу додати, я собі часто уявляю Бога, який сидить в бібліотеці. Знаєте, велика бібліотека, і Бог сидить в своєму кріслі, і на поличках книжки. І от книжка, одна із книжок, на ній написано Еліна Леснік.
От, і от поки я з вами говорю, слова стають видимими в тій книжці. Та? І от мені дуже хочеться, ну, деколи мені хочеться знати наперед, чим же ця книжка закінчиться. Але я розумію, що то Божа милість, що я не знаю. Бо мене, напевно, то налякало і не було б сил це прийняти. Але тим не менш, всі ми з вами пишемо історію, всі ми з вами пишемо ту книгу. Питання в тому, що ви хочете, щоб людина, дивлячись на вашу, читаючи вашу книгу чи дивлячись на ваше життя, що б вона сказала? От я б дуже хотіла, щоб мені мій читач, який дивиться на моє життя, сказав: так, у цієї жінки був непростий шлях, у неї був недосконалий чоловік, вона сама була далеко не ідеальна, часто припускалася помилок і падала, але вона не здалась. Вона довіряла Богу, приймала реальність такою, якою вона є. Через недосконалість цієї родини я раптом побачив Бога, який об'єднав таких двох різних людей. Я бачив його любов через їхні стосунки, і в мене з'явилась надія. Я теж так хочу. Якщо змогла вона з Божою допомогою, то зможу і я. З іншої сторони, я дуже хочу, щоб Бог, коли взяв і прочитав книгу мого життя, він сказав, знаєте як в Бутті, надзвичайно добре. От мені б дуже хотілося. І тому я хочу підбадьорити вас, от як цим прикладом Акіли і Прискіли, якою ми захоплюємося, підбадьорити і вас. Коли ви пишете свою книгу, пишіть її так, щоб вона підбадьорювала інших і надихала. Ну і щоб Господь, читаючи, ну не мою книгу, а мою книгу життя, він сказав: молодець, дуже добре. <laughs> От такі в мене десь є побажання.
Ліна, я дуже дякую. Я такий, на такому позитивному акорді ми закінчуємо цей проект, але мушу сказати декілька слів від себе про вас. І хочу сказати, зрештою, бо ми не так давно вже познайомилися я з моєю дружиною, з вашою сім'єю. І ви дуже критично, я вже не один раз в наших ефірах сприймайте свій шлюб, своє життя, ну, то, напевно, не є зле. Але так чи інакше я виразно бачу, і ми бачили це відображення того, про що ми говорили, тої подружньої пари на прикладі вашого подружжя. Тобто ваше служіння з чоловіком, ваша дійсно єдність, вас от в вашій сім'ї ви стільки добра робите людям на тих декількох гектарів, які ви маєте, тобто скільки добра ви робите тим людям, які до вас приходять, тобто і в спортивному відношенні, і скільки сотням біженців ви допомагаєте, ви маєте ту ж саму домашню церкву, тобто ви робите те, про що ми говорили. Тобто, і як ми в попередньому ефірі говорили, що ну не дуже добре, що, тобто, ну, Недобре, щоб ліва рука не знала, права рука, ну і не говоріть, а я буду говорити. Тобто я буду говорити про вас і свідчити про вас, тобто, тому що також всі позитивні приклади, то про них треба говорити, вони будують людей, вони показують особливо непростий час, яким чином можна дійсно жити гідно, жити достойно.
Дякую.
І зрештою кожен так хоче, але є принципи, на яких, тобто на основі з Богом, на основі його довіри повністю до нього, на основі служіння ближнім і людям, які потребують цього служіння. Ви це робите. Ви робите більше, чим може, тому що ще Бог вас надихає аналізувати і відкривати, писати такі речі, про які, ну я ще раз повторюю, я не чув, щоб хтось аналізував всі подружжя Біблії. Може, я мало чув, але дякую Богу за знайомство з вас. Я знаю, що у вас є наступні проекти, які ви будете готувати, які ви готуєте, які будуть великим приємним сюрпризом для людей, які вас читають, які вас слухають, тому що дуже приємно вас слухати і читати, і бачити. І найбільших вам благословень.
Слава Богу.
Ви просто молодець, ваша сім'я прекрасна, ваші троє дітей чудові. Ви маєте благословіння. Ви, так як і всі, маємо всі ми випробування, але ви маєте Бога, який вас веде, який дійсно, який прославляється на ваших рішеннях. Які от ви, він не просто говорить, будьте світлом для світу. Ви є світлом для світу, тому що через ваші вчинки люди пізнають Господа. І тут будете скромні ви до себе, то я не буду скромний, я хочу про це говорити, хочу дякувати вам, і ви взагалі просто молодці. Я думаю, ми зробимо з вами ще не одну хорошу справу. Так що, дякую.
Дякую. Слава Богу. Ми тільки на дорозі. Знаєте, дорогу, як це написано, дорогу осилить ідущий. Не лежачий, не сидячий, а той, хто йде. Отак маленькими кроками молимось і просимо Бога сил робити те, що в наших силах. Дуже хочеться робити більше.
І так на завершення скажу, що десь також Господніми словами Бог все бачить, він дивиться, він цінує вірність, найбільше цінує вірність, і він каже, я знайду тебе, що ти вірний малому, я поставлю тебе над великим, я тобі дам більше можливостей, я тобі дам більше служіння, я тобі дам більше ресурсів. Це все працює, це все реально, і ваша сім'я є приклад, виразний приклад того, про що ми говоримо. Тому ми не говоримо про теоретичні речі. І ось так, якби, знаєте, як ви сказали, як би ви хотіли, щоб ваша книга закінчилася. Тут мені дуже подобається, як Павло підсумував завершення свого життя. Я би десь так само хотів, як Павло. Тобто я прочитаю ті слова, які він писав до Тимофія, це останній його лист, він знав, що його стратять, він знав, що він вже буде, йому голову відрубали. І він пише останні листи буквально за декілька днів до своєї смерті і підсумовує своє життя.
Це є друге послання до Тимофія, 4 розділ, 6-7 вірш. Він пише наступне: «Бо я вже за жертву стою, і час відходу мого вже настав. Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг». Кожен з нас, і я, і ви, і кожен закінчить свій біг, закінчить свій шлях. І він тут показує, що я віру зберіг, я лишився вірним, я залишився тим, ким мене Бог покликав, і він іде до нього. І я так хочу. <laughs> Тобто, і кожен, напевно, це є головний підсумок. І через ті служіння, поки ми маємо силу, поки ми маємо час, здоров'я, можливості, тобто витрачати цей час потрібно на справи.
Це амінь.
Знаєте, як знову ж таки, знову я вертаюсь до царя Соломона, як він говорить, все суєта, так, все суєта, але робіть, робіть добрі вчинки, це єдине, що ви можете здобути, робіть побільше добра. Так що ще раз.
Це єдине, що піде з нами на небеса. От я розказувала на минулому ефірі про багату людину, яка каже, що треба позбавлятись грошей, бо з грошима в Царство Боже не підеш. А от добрі вчинки – це єдине, з чим ти зайдеш в Царство Боже. Це єдине багатство, яке піде з тобою на небеса. І це єдине, насправді, що збудовує, дає якийсь, знаєте, зміст для життя. Бо написано тільки добро перемагає зло. От у добра така якість, що вона може перемогти зло. І от якщо повернутися до пари Прискіла і Акіли, вони жили дуже непростий час. Вони жили при гоніннях на євреїв, потім при гоніннях християн, і тим не менш ми бачимо цю пару, яка дійсно стала і стає для нас зірцем. Тому дуже важливо не чекати кращих часів, а вже сьогодні задаватися питання: Боже, що я можу сьогодні зробити? Як сьогодні я хочу, щоб закінчився мій розділ, <laughs> розділ цієї книги. Та? Це дуже важливо. Дуже дякую за цей проект. Завдяки вам ми записали 22 відео. Думаю, що в мене би не хватило просто сил для того, щоб це зробити самі. І дуже класно, що ви запропонували цю ідею. Я думаю, що наші ефіри десь навіть краще, ніж книжка, тільки тому, що, знаєте, коли є діалог, коли є можливість поглибити якісь речі, проговорити їх, то це завжди краще, ніж ти один сам пишеш. Тому дуже вам дуже дякую за ваш проект, за ці відео, за цю нашу працю. Дуже цікаво, що наші глядачі для себе винесли. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваші роздуми, що для вас було особливо, яка пара із Біблії вас більше всього зачепила, чи яка пара більше всього схожа на вас. Знаєте, я там часто спілкуюся з читачами, і мені одна жінка каже: я читала цю книжку і все чекала, все чекала, яка пара не про мене? <laughs> І кажу, ну що, ви знайшли пару, яка не про вас? Вона каже, да, це Авраам і Агарь. Оця пара не про мене, а всі інші, ну так про мене, що я, каже, плакала над кожним розділом. Ну і це дуже класно. Я дуже тішуся, що Слово Боже, воно стає більш, знаєте, ближче, так? Коли ми його так розбираємо, воно стає більш релевантніше до нашого життя, ближче і зрозуміле. А Слово Боже, воно має таку якість, що воно глибоко проникає, воно змінює, воно трансформує, воно надихає, дає сили, дає бажання змінюватись. Така характеристика Слова Божого. Тому, слава Богу, дуже вам дякую за цей проект і дякую всім нашим глядачам, які витратили не одну годину, щоб це все передивитися.
Дякую, Ліна, най вас Бог надихає на дальше звершення. І, дорогі слухачі, будуйте своє життя на цих принципах. Своє життя, воно буде складатися з Богом, і будуємо Україну на тих самих принципах. Все в нас вийде, і у нас буде прекрасна держава, відповідно, прекрасне, хороше майбутнє. І ці зустрічі нам також показують напрямок і шлях. Най усіх Бог благословить. Ще раз дуже дякую.